Які гарні новини принесе вам квітень? Подивимось такий розклад. Гарні новини в квітні. Що буде позитивного? А поки я перемішую колоду, я дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що дивитесь цей розклад, за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки. Це все підсилює енергетику цих і наступних розкладів. І починає більше і більше резонувати з вами, тому що ви вкладаєте вже своїм лайком чи своїм коментарем, своєю підпискою, ви вкладаєте вже свою енергетику в ці розклади. Тому вони кожного разу будуть все ближче і ближче, більше і більше резонувати. Які гарні новини принесе вам квітень? Чогось ви досягнете. Буде якесь досягнення в тому, що в чому ви ходили по колу і не бачили виходу, ви досягнете цього. Там, де вам було незрозуміло, невідомо, як вирішиться це питання, ваше питання буде ясно і зрозуміло вже, як вирішити, і досягнете результату в цьому, причому вагомого результату. Далі, в чомусь, де є у вас недовіра, сильна напруга, там, де ви, ну, вклалися і енергетично потратились дуже сильно, в цьому питанні це питання почне розв'язуватись і розв'язуватись на вашу користь. Тоді, коли ви почнете дбати за себе і коли ви почнете бачити себе в цьому питанні, де є ви, де є ваш інтерес і де є ваш комфорт, як вам зручно, в чому вам зручно. І в цьому послідує допомога. Можливо, від людини, яка чи словом, чи ділом допоможе, чи грошима. Можливо, для когось програється і допомога від вищих сил. Але за чиєюсь допомогою вам однозначно стане легше розв'язати це питання. Там, де є сильний рівень напруги у вас.
Щось ви збалансуєте в своєму житті, і життя піде в мирне русло. Тут показують цікаво, от там, де у вас були неясності, ці неясності розрішаться. Там, де була у вас напруга, напруга, скажімо, знизиться за допомогою чийогось втручання, за допомогою чиєї якоїсь людини або ж вищих сил. Там, де у вас вам було важко, там, де ви витрачалися понад зусиль, там ви знайдете золоту середину і ну, зрозумієте, що десь потрібно почекати, десь потрібно мати більше терпіння, і це допоможе вам збалансувати своє життя, привести його в норму. Так. Так, вам стане ясно і зрозуміло, що саме в цьому питанні, де потрібно провести, скажімо, де у вас був дисбаланс, саме в цьому питанні у вас появиться чітка ясність і зрозумілість, як збалансувати своє життя. Тоді, коли ви почнете більше думати про себе. Тут трошки егоїстичності вам не завадить. Ось так вам говорять вищі сили. Подумайте, подбайте про себе, і ви збалансуєте своє життя, приведете його в норму. Так, любі мої, я вам дякую за вашу увагу, за вашу присутність. Сьогодні коротенький розклад саме для вас. Пока-пока.